Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, я Google-логіст. І в сьогоднішньому відео я з вами хочу на прикладі одного з аккаунтів показати вам, що справа не в мові. Тут інколи дуже часто прилітають запитання, чи яку версію фіда залишити, чи залишити лише російську, чи додати ще українську, чи залишати лише українську та й купа інших історій. Ось давайте розберемо типову помилку. Навіть не так, давайте так. Я рекомендую залишати дві мовних версії. Я зараз далі буду аргументувати, чому. А перша причина – це тому, що це просто інший формат оголошення. Друге – це те, що система буде підставляти в залежності від мовних там пошукових запитів, особливостей пошуку самого користувача чи налаштування його там Gmail аккаунту та інших, відповідно мовну версію фіда. Ви видаєте просто її варіативність, чим гратися. Але зачасту люди зіштовхуються з типовою отакою проблемою. Я не буду зараз показувати аккаунти, навпаки, українська версія має більше конверсії, а умовно ось тако. Ось дивіться, у нас є період 14 днів. Між російською версією фідів і українською, ну, практично ідентична ситуація в показах. Тобто приблизно кількість охоплень була однакова. Там CTR дещо вище в російськомовній, ціна за клік практично, я буду вважати, ідентична. 30 копійок зараз взагалі для Гугла це не сума грошей, тут витрат значно менше, бо кліків менше, але конверсій менше, да? На 10 штук. Ціна за конверсію пропорційно значно вища, і коефіцієнт конверсії, ну, досить суттєво відрізняється на цілий відсоток. Подивившись просто на таку загальну аналітику, можна було б прийняти рішення про те, що українська версія фіду абсолютно неефективна, краще її виключити. Але дивіться, питань, або, наприклад, є любителі, коли вони роблять для російськомовної версії одні айдішники, для україномовної інші, типу вони вважають, що вони роблять якусь магію в аккаунті, поламали всю систему, зачитерили її, там відкрили якийсь грааль, умовно. Але ж питання проблеми заключається в тому, що всі займаються дуже поверховим аналізом, от дуже поверхностно. Так, якщо раз-два подивитися, ну да, російськомовна версія трішки виграшніша, треба її залишати, україномовну залишати. Але ми не враховуємо такий нюанс, як аналіз по товарам, що відбувається. Ну ось, наприклад, давайте ось візьмемо, я візьму фільтрацію, наприклад, просто більше нуля, щоб ми відсікли хоч якусь частинку товарів. І давайте ось тут, чи знайдемо ми тут Я зараз давайте так, за спаданням, нехай будуть у нас. Я хочу знайти два однакових айдішника товару, щоб була у нас російська, українська, і потім я вам знайду ці поодинокі айдішники, і ми подивимося на загальну ситуацію. Що я тут бачу? Ось у мене є цей айдішник, да? 8088. Що я тут бачу? За цей період українська карточка в мене показалась 439 разів, 3,50 ціна за клік була досить високою, я отримала одну конверсію за 28 гривень. Коефіцієнт конверсії 12,50. По російськомовній версії цієї ж карточки товару я отримала всього 73 покази, 2 кліка. Про що це нам говорить? От про що це говорить? Ні про що не говорить. Це говорить лише про те, що в цій версії мовній карточки товару воно отримало менше показів, в цій більше. При цьому ми тут ніколи з вами не побачимо навіть асоційованих конверсій один між одним, тому що яка з версій показалася, яка привела до конверсії, тому що ці 439 показів могли вплинути на цю одну конверсію і навпаки могло статися. Шукаємо іншу. Та ж сама ситуація. Але ж пам'ятаєте, у нас перед цим ми коли дивилися, кількість показів була практично ідентичною на попередньому етапі української і російської версії. Йдемо далі, 8017. Та ж сама ситуація. Але тут кількість конверсій більша в україномовній. Але перед цим ви вважали, що україномовна версія досить неефективна. Тут три конверсії. Та ж сама ситуація. Тут ця товарна позиція, можливо, також зробила більше конверсій, якби було більше кліків, тим паче ми не враховуємо тут асоційовані конверсії. Йдемо далі. Знову, так, це у нас не повторюється, знаходимо щось спільне. О, однакові. <coughs> Ні, це не однакові. Я шукаю такі однакові. Оце, мабуть, однакові, да? Так. О, тут дивіться, тут більш презентабельніша картинка. Російська карточка, українська. 877, 322. Ну, українська трішки недопоказувалась, да? Тут ціна за клік на гривню менша, 1,1. Про що це говорить? Поки що ні про що не говорить. А ця аналітика говорить просто про загальну ефективність цієї товарної позиції. Вона не говорить про те, що російська карточка спрацювала гірше, ніж українська. Це що виходить, що товарна позиція російською мовою має конверсію сайта гіршу, навіть якби ми тут могли співставити географію, та ні про що це не говорить. Це просто така ось аналітика. Тепер візьмемо, може, ж якусь товарну позицію, наприклад, 2621. Я відфільтрую і знайду в цьому переліку. І я приберу конверсію.
<clears throat> Що ми тут бачимо? Ну, тобто ми взяли оцю товарну позицію, де було у нас дві конверсії, по україномовній карточці немає у нас конверсії, тут всього-навсього один клік. Про що це нам говорить? Про те, що україномовна карточка якась більш-менш менш ефективна, ніж російськомовна, чи навпаки те, що російськомовна десь більш ефективна, але на попередній позиції ми дивилися, російськомовна карточка була дорожча, ніж україномовна. Ну, тобто, розумієте, якщо спускатися до цього потоварного аналізу, ось якщо спускатися до нього, а можна, звичайно, заплутатися в ці всі ситуації ще більше. Але давайте ще когось поглянемо за спаданням. 8017. Ми, здається, її бачили. Да, ми її бачили. Давайте 140, 67, 12. О, давайте цю 140 візьмемо ще. <clears throat> Подивимося. Беремо знову, дивимося. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що російська карточка показувалась, а українська не показувалась. Я до чого це все веду? Якщо я прибираю айдішник, я бачу ситуацію, коли в мене умовно російська і українська версії карточок товару мають практично ідентичну кількість показів, <clears throat> там тисячі чи дві показів не супер суттєво відрізняється, ну, кліки відрізняються, бо CTR десь краще, гірше. І здається, наче, що українська версія фіду, вона неефективна загалом. Але якщо заглибитися знову-таки в потоварний аналіз, виходить, що мій попередній висновок про те, що якась версія фіду неефективна, абсолютно некоректний. Тому що, як мінімум, якщо я візьму якусь певну товарну позицію і буду її аналізувати з точки зору ось просто мовної версії, ви не виведете на такій невеликій кількості конверсій, ви не виведете щось доцільно, коректне. Ну, тобто, якщо я обираю айдішник, у мене україномовна карточка неефективна. Але якщо я додаю айдішник, в деяких позиціях україномовна карточка досить ефективна з точки зору коефіцієнта конверсії і ціни за конверсію. Так який висновок треба зробити? Висновок цей досить простий. Не зациклюйтесь на тому, яка із версій правильна чи неправильна. Я не рекомендую навіть дублювання там чи зміни айдішників для різних версій фідів робити, по тій простій причині, що не думайте, що ви ламаєте якось алгоритм системи кардинально, або ви робите для неї краще. Просто дивіться, є ось інструмент, в якому є чітка інструкція, як він працює.
От якщо в ньому прописано, що якщо у вас є різні мовні версії цієї карточки товару, то заливайте її під одним тим самим айдішником, то це робиться не просто так. Це робиться з ціллю, щоб у системи була більша варіативність рекламних оголошень, щоб система могла відповідно до предпочтень цього користувача підсунути йому дуже правильне, красиве рекламне оголошення. Тобто, якщо сидить, я не знаю, Яна в Львівській області, але я гуглила інформацію англійською, російською мовою чи ще якоюсь, він постарається підсунути мені видачу тієї чи іншої мови. Якщо, наприклад, в мене налаштування вказано українська, я запити гуглю українською, то в мене дуже низька ймовірність, що буде російськомовна видача. Але не супер це критично, навіть після того, як мені раптом попадеться російськомовна видача, да, бо ж не можна все гарантувати на 100%, що буде все чітко. Я перейду на цю сторінку, я побачу російськомовну карточку, я піду, і навіть це перформанс рахує. Навіть оцю варіативність російськомовні там, чи україномовні карточки він також врахує. Дивлячись, з яких версій, де краще щось гуглять, це все враховується. Не думайте, що ви супер, як сказати, знайшли якийсь алгоритм, чи отакий маленький звіт, який кардинально міняє вселенне представлення того, що робить перформанс. Перформанс включає в себе дуже багато прокачаних, продуманих інструментів, більшість сигналів яких ви навіть осознати мозгу єдиномоментно не зможете. Тому не видумуйте там оцю всю історію теорії заговору, що там російськомовна версія там краще працює, тому що це дуже розпространена історія. Чи там україномовна лише працює. Ні, це абсолютно адаптивна, гнучка річ, якою просто треба вміти користуватися. Висновок який, от якщо зробити по цьому відео, немає тут гіршої чи кращої версії фіда. Є товар, який має конверсію краще або гірше.